Чарівного часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Я розпочинаю черговий набір на навчання до мене в мою українську школу магії, школою магії українською мовою для українців. Приймаю анкети до 14 березня 2023 року, тому що я маю їх переглянути. Анкети я розглядаю одну-дві доби зазвичай. І з 15 березня перше заняття ми починаємо новий шлях моєї спільноти учнів. Ось ми будемо на базі рунології вивчати відовство, поєднаємо ці два великих пласта знань, і магію ми будемо вивчати як саме як науку. Науку про керування енергіями, де основним інструмент для цього ми будемо брати руни. Але буде багато-багато-багато всього, буде мантика і ритуали, і розуміння побудови світу, простору, розуміння того, хто ви. На курсі дам інструмент для того, щоб знайти себе і допомогти рости, розвиватися і ближнім. Прискоримо перемогу України, збільшимо свої ресурси і будемо щасливими, незважаючи ні на що, тому що ми прийшли в цей світ, щоб бути великодушними. Слава Україні! Смерть ворогам! Записуйтесь на курс, збільшимо нашу енергетичну цілісність і міць України, українського народу, нашого роду і кожного з вас, тому що кожен з вас повинен перш за все розпочати з себе, бути тим сонцем для простору, для близьких і для України в цілому. Слава Україні! Смерть ворогам!